Вас вітає програма «Вперед на Олімп Сочі». Щодня наші спортсмени старанно тренуються, аби показати, на що вони здатні на найголовніших стартах у своєму житті – Олімпійських іграх. А ми за цим пильно слідкуємо і розповідаємо вам найцікавіше. Сьогодні ми ближче познайомимося з усіма спортивними об'єктами, на котрих наші атлети будуть захищати честь України. Слово «хутір» на півдні асоціюється з традиційно сільським устроєм життя. Хутір – це кілька вулиць, невеличкі будиночки, маленькі сади, у дворі худоба, а вранці хазяїв будить не будильник, а півні. Але є в Краснодарському краї хутір, який зміг поєднати традиції і сучасність, де працюють п'ятизіркові готелі і гірськолижні траси, куди приїжджають глави держав і кращі спортсмени-зимники. Олімпійський центр «Роза Хутір» розташований у гірському пластирі Сочі. Він розкинувся на хребті Кавказьких гір. Це один з наймолодших курортів у світі. «Роза Хутір» включає в себе олімпійське селище і два спортивних комплекси – гірськолижний центр та екстрім-парк. У гірськолижному центрі проводять змагання зі швидкісного спуску, альпійської комбінації і всім видам слалому. А в екстрим-парку змагання з олімпійських дисциплін сноуборду і фристайлу. Вперше в історії Олімпійських ігор всі старти з цих видів спорту проходять в одному місті. Всього ж на курорті розігрується 30 комплектів медалей з 15 дисциплін. Кажуть, що тягнути камінь до гори – сізіфова праця. Однак, аби побудувати лижно-біатлонний комплекс «Лаура», знадобилось підняти чимало каміння та цілу купу будівельних матеріалів. Олімпійський комплекс «Лаура» розташований у гірському пластирі Сочі. Він розкинувся на горі Спіхака, де відкривається чудова панорама на Кавказькі гори. З одного боку біосферний заповідник, з іншого – Сочинський національний парк, навпроти – гірськолижний курорт «Роза Хутір». Комплекс розташований поруч з буферною зоною заповідника. І для лижних гонок, і для біатлону передбачені окремі стадіони з зонами старту і фінішу і окремими системами трас. Вони знаходяться в двох кроках один від одного. На цій же вершині побудоване гірське олімпійське селище. Воно може одночасно приймати 1100 спортсменів. Будинки з сосни дуже комфортні, а краєвид, який відкривається з вікна, заворожує. І головна перевага – будівля самого комплексу виглядає дуже компактно, але має площу близько 5,5 тисяч квадратних метрів. Тут коментаторські кабінки, медпункт, допінг-контроль, прес-центр, зали для суддів і членів Олімпійського комітету.
Капітан збірної України з біатлону Олена Підгрушна прокоментувала свої перші враження від Олімпійського Сочі. Все дуже подобається: і місце розташування, і траса, і харчування. Сьогодні було перше тренування. Траса в ідеальному стані. Є невеличкі зміни у порівнянні з попереднім нашим відвідуванням. Трохи втомлені після дороги, тому що проходимо адаптацію, знайомимось з інфраструктурою, транспортною розв'язкою тощо. Айсберг – один з найкрасивіших палаців Олімпійського парку Сочі. Він приймає спортсменів з фігурного катання та шорт-треку. Назва відображає задум архітекторів, які надали стадіону форму величезної крижаної брили. Основа льодової арени – технологічна плита. В її начинці гідро- та теплоізоляція та 24 кілометри трубок для циркуляції охолоджуючої рідини. Це все заливається надміцним бетоном. Його потім охолоджують і починають шлангову заливку. В цілому виходить 1,5 сантиметра льоду. Потім лід фарбують і вуаля, арена готова. Загальна місткість льодового палацу – 12 тисяч посадочних місць. Сочинський олімпійський центр санки розташований в дуже красивому місці, на самому північному схилі хребта Аївга, поруч з Красною Поляною. Тут змагаються бобслеїсти, скейтоністи і саночники. Загальна протяжність треку 1814 метрів. Це найдовша санно-бобслейна траса в світі. Її найвища точка розташувалася на висоті 836 метрів над рівнем моря, найнижча на позначці 704 метри. На треку 17 віражів і 5 стартових зон. Час проходження траси близько однієї хвилини. Через трагічну подію у Ванкувері, коли розбився грузинський бобслеїст, було прийнято рішення якомога більше убезпечити трасу. Розрахункову швидкість на треку знизили до 135 км на годину. Грамотно спроєктовані віражі чітко оглядаються спортсменом по всій довжині шляху. І навіть якщо спортсмен не впорається з керуванням та вилетить зі снаряда, він залишиться в жолобі завдяки дерев'яним козиркам. Але це ще не все. Найголовніше в сочинській трасі – наявність трьох контруклонів. Це рівні і прямі ділянки траси, які йдуть не вниз, а трохи вгору, і тим самим гасять швидкість. Вони крадуть у спортсменів долі секунди, натомість зберігають життя. Місткість комплексу санки – 5 тисяч глядачів. А ось Олімпійський комплекс «Великий» прийматиме найкращих хокеїстів світу. Автори настільки масивної будівлі додали йому форму гігантської краплі зі скла і бетону.
У його зовнішності немає нічого надлишкового, але за зовнішньою простотою ховаються складні інженерні рішення. Ця дивовижна конструкція зібрана вручну. У центрі палацу розташований найбільший в Європі медіакуб. Його збирали японські технологи, і в результаті вийшов телевізор висотою більше 6 метрів. Загальна місткість стадіону – 12 тисяч глядацьких місць. Прапороносцем цьогорічної білої олімпіади стала лижниця Валентина Шевченко. Я приймаю і погоджуюсь з рішенням спортсменів. Валентина дійсно заслужила право стати прапороносцем збірної України. Це велика честь для кожного олімпійця. Пам'ятаю свої незабутні відчуття, коли на Олімпіаді 96-го в Атланті мені пощастило бути прапороносцем України. Це неймовірна гордість і довіра. Впевнений, Валентина гідно виконує таку відповідальну місію. Прокоментував рішення спортсменів президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка. Сама ж Валентина прокоментувала своє нове звання так. Для мене це велика честь стати прапороносцем нашої команди. Не дивлячись на те, що тренер відмовляв, адже на наступний день у мене вже гонка, я не відмовлюсь. Часу вистачить, аби відновитись. Я щаслива, що така почесна місія випала саме мені. Це подарунок як для всієї моєї сім'ї, так і для тренерського складу. 7 лютого – день народження першого мого тренера Олени Леснікової. Думаю, вона радітиме за мене і пишатиметься. І ще одна позитивна новина. Національний олімпійський комітет визнав капітана збірної України з біатлону Олену Підгрушну найкращою спортсменкою січня. Наставників біатлоністки Григорія Шамрая та Ігоря Починка названо найкращими тренерами місяця. Саме Олена першою з українських спортсменів виборола медаль в Олімпійському 2014-му. На початку січня біатлоністка посіла третю сходинку у спринті на етапі Кубка світу, який відбувся в німецькому Оберхофі. Нагадаємо, що Олена Підгрушна є однією з рекордсменок з отримання подібних престижних нагород. Найкращою спортсменкою України Підгрушна стає вже п'ятий раз, поступаючись в цій номінації лише фехтувальниці Ользі Харлан. На її рахунку 6 нагород. Вчора на Олімпіаді наші біатлоністи стартували в гонці переслідуванні на 12,5 кілометрів. І маємо такі результати. Андрій Дериземля прийшов 36-м з часом 36 хвилин 48,1 секунди. Сергій Семенов зайняв 39-ту позицію, а Сергій Седнєв фінішував 54-м. Медалістами змагань стали француз Жан-Гійом Беатрікс – бронза, Ондржей Моравець із Чехії здобув срібло, а переможцем гонки став також француз Мартин Фуркад. А сьогодні ввечері будемо слідкувати за такими видами. Почнуться треті та четверті заїзди на одномісних санях серед жінок. Вболіваємо за наших спортсменок Олену Стецьків та Олену Шхумову.
Слідом біатлонна гонка переслідування на 10 кілометрів у жінок. Стартуватиме наш біатлонний квартет Віта та Валя Семеренки, Олена Підгрушна та Юлія Джима. Також розпочнуть свої виступи фігуристи-парники з короткою програмою. Юлія Лаврентьєва та Юрій Рудик потребують вашої підтримки. Ось такі новини на сьогодні. А ми продовжуємо стежити за Олімпійськими іграми та виступами наших спортсменів на них. Тож скоро побачимось, на все добре!